Всім привіт! Як я чекала, щоб показати вам цей рецепт мого улюбленого домашнього хліба. Вам знадобиться триста п'ятдесят грам борошна, п'ять грам сухих дріжджів або п'ятнадцять грам живих, двісті мілілітрів води, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, три столові ложки рослинної олії. Готуємо опару. В миску виливаємо двісті мілілітрів теплої води. Додаємо цукор, сіль, п'ять грам сухих дріжджів або п'ятнадцять грам живих. Перемішуємо і відставляємо на десять хвилин, поки дріжджі активуються. Потім в миску просіюємо триста п'ятдесят грам борошна. Виливаємо сюди нашу опару. Додаємо три столові ложки рослинної олії. Перемішуємо в мисці ложкою, поки це виходить. Потім перекладаємо тісто на притрушену борошном поверхню і починаємо місити тісто руками. Тісто доволі еластичне та легко вимішується. Формуємо з нього кульку. Миску змащуємо рослинною олією та викладаємо тісто в миску. Відправляємо його підходити в тепле місце на одну годину. Тісто гарно підійшло. Присипаємо зверху борошном і перекладаємо його на стіл. Трохи розминаємо тісто руками і обережно його скручуємо, як це показано у відео, для того, щоб не втратити пористу структуру. Формуємо знову кульку і придаємо форму нашому майбутньому хлібчику. Деко для випікання присипаємо борошном і викладаємо туди хліб. Відправляємо його ще на тридцять хвилин в тепле місце. Ми бачимо, як тісто гарно підійшло. По бажанню можна прикрасити хліб, зробивши такі неглибокі рівні розрізи на поверхні. Випікаємо хліб тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Ось такий домашній хліб у нас вийшов. Ароматний, м'який та смачний хліб обов'язково потрібно приготувати і вам. Якщо сподобалось відео, то підписуйтесь на наш канал і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!